Отже, ми продовжуємо. І що ще можна сказати про тригери? Ті, хто грав Grand Theft Auto, то бачив, там постійно на вулицях були кілечка, чи то жовті, чи то червоні. Маю на увазі Grand Theft Auto San Andreas, там ви заходите до них і або відчиняється гараж, або програються так звані кат-сцени. Думаю, із відчинянням гаража тут зрозуміло. А що таке кат-сцени? Це коли ви заходили на якусь місію, і там починався діалог між кількома персонажами, вони щось робили, говорили, курили сигарети і так далі. Оце так звана кат-сцена. Ці кат-сцени створюють зазвичай таким от методом, як ми вже колись розглядали на анімації. І таким от чином, і таким. Ми вже це розглядали. Є ще інші види кат-сцен, вони з'явилися, ну, відносно недавно. Інтерактивні так звані, це коли ви, особливо в шутерах, б'єте комусь пику, то вам вискакує команда, натискайте якусь кнопку, щоб замахнутися, або натискайте ще якусь кнопку, щоб перестрибнути чи розірвати ланцюги і так далі. Цьому всьому передують тригери, відповідно, в які ви заходите, і відтворюється той чи інший сценарій. Не знаю, навіщо я тут помістив це джерело світла. От воно. Ось перейдемо в режим відображення світла, і от видно, як воно впливає. Схожі речі відбуваються у real-time рушіях. Так само можна переміщати джерело світла, і відповідно воно відбиває тінь і так далі. От видно, як по всій сцені. Ось там. Тут світліше, тут темніше, тому подібне. Це так, додаткова інформація. Зараз розкажу ще одну річ, як роблять вогонь на рівні. Ми раніше розглядали систему частинок і бачили, як там вони бурхливо вибухають і так далі. Як роблять найчастіше вогонь? Беруть площину і туди наклеють язики полум'я. Тільки ось тут в нашому випадку те, що насправді не має відображатися, воно тут відображене чорним. Звичайно, в грі це все виправляється і відображаються лише язики полум'я. А ось це чорне просто непомітно. Так от цих площин, там буває десь близько 50 чи близько сотні. І вони постійно рухаються між собою. Ось таким чином вверх, вверх, доходять до верху, зникають і знизу з'являються нові. І таким чином виходить ілюзія того, що в нас горить полум'я. Це є система частинок. Ми з вами подивилися вже на чимало прикладів і на чималу кількість застосувань скриптів у сцені. Тепер наше головне завдання подивитися, де саме і коли саме вони вступають в силу в тій чи іншій ситуації. Адже скрипти – це той клей, який склеює абсолютно всі елементи у грі і роблять цю гру, власне, грою. Тому ми покидаємо нашу сцену, псевдосцену, і пропоную подивитися на реальний приклад гри. Ось перед вами, давайте подивимось відео. І ось перед вами елементарне меню. Зараз воно відео не активне, отже, я вмикаю відео. Що можна сказати про меню? Так само ми вже розглядали, як це робиться, що куди клеїться. Єдина річ в тому, що меню ніби анімоване. Ось видно, як там все на задньому плані рухається. Для того, щоб воно рухалось, може бути кілька причин. Ну, найочевидніший варіант – це просто взяли позаду відео і воно відтворюється у зацикленому виді. Отже, герой вступає у гру. І що ми бачимо? Ті, хто цю гру грав, власне, то вже знає, що тут і до чого. Коротенький екскурс. Ось вид зброї, карта, підказки і, звичайно, рівень здоров'я. Отже, герой йде. Так. Камера рухається помітно. Рухається герой. І. Щоб він рухався, звичайно, цю всю анімацію проробили. Отже, він стрибає зараз у воду. Нехай стрибне у воду. Ось, плиг. Цю анімацію також проробили. Але для того, щоб він стрибнув у воду, повинна бути якась точка, з якої має відтворюватися анімація. В даному випадку точкою була ось це місце на ящику. Ось тут стоїть тригер.
Тобто головний герой в нього стає і одразу вступає в дію якийсь там скрипт і обираємо, або герой буде звисати з ящика, так як це він робив до того, або буде стрибати у воду. Це вже в залежності від вподобань гравця. Ось, дивіться, стрибнув. І одразу бризки вискочили. Це система частинок, яку ми нещодавно розглянули. Тепер пливе. Анімація пливу також застосована. І коли він, звичайно, стукає рукою об воду, також система частинок вступає в дію. Це все також прописано. Тепер ось видно сила. Віднімається потрошку. Це прописано. І так звана синхронізація теж проанімовано. Отже, головний герой пливе. Далі. Ось цей гандольєр. Теж анімація прописана. Точніше перероблена і все прописано. Його рухи і відповідно він керується певним скриптом і пливе по певному шляху. Або шлях заданий, або пливе у випадковому напрямку. Ось він собі пливе, пливе, пливе. Видно, як сонце. Видно, як у воді все відбивається. Це все в графіці. До речі, щойно гандольєр покинув борт. Отже, це також враховано і прописано. Десь він там, напевно, потонув. От, перейшли ми в карту. Що помітно в карті? Купа зображень і, власне, карта. Карта також у вигляді зображення. Ось меню анімоване. Головний герой. До речі, це все також прописано в так званому скрипті. Можна бути прописано і не у скрипті, тим не менше. Давайте поспостерігаємо за самим процесом. Зброю ще наш головний герой не змінював. Так, ось ще один гандольєр. Поки що він пливе. І крутиться карта. Це також все записано. Ось видно вороги червоним. Так, ось стриб. Стрибнув головний герой. Тут є така підозра, що на протязі всього паркану стоять тригери також. І тут на цьому краї човна. Відповідно, відтворюється та чи інша анімація. І на бочці. Чому ми розглядаємо саме цей gameplay? Тому що, як на мою думку, Тут цих тригерів повнісінько, абсолютно. І вони заповнюють абсолютно весь рівень. Так, головні персонажі. Ось, переходять, просто ходять. Також анімація творена. І от, видно зараз ось цей момент, коли головний герой чіпляється. На всіх уступах і на всіх будівлях, я так підозрюю, що також стоять тригери, і за допомогою них виконуються скрипти, чи навпаки, і відповідно всі ці дії відбуваються гармонічно. І відповідно підсвічуються кнопки, коли яку натиснути, це також все враховано. Тобто тут працює одночасно дуже велика кількість скриптів. І якщо ви встигли помітити, то відповідно і фонова музика постійно грає. І купа анімацій для головного героя також прописано. От показано позиція головного героя. Так, дивимось далі. Що вподобав <laughs> наш гравець. Так, от він іде по канаті. Ходьба по канаті також це окремий вид анімації, і на протязі всього каната, десь так, от як курсор показує, то десь так і розташований цей тригер, в якому може відтворюватись анімація ходьби по канату. Так, от голуби. Теж окрема тема, теж все прописано. І до голубів застосована вершинна анімація. Так, от. Як ви думаєте? <laughs> Ось ця анімація також є прописана. І якби наш головний герой не підійшов до ворога, а десь стояв, наприклад, тут, на краю, сподіваюсь, курсор записується, то, відповідно, ця анімація б ніяк не могла відтворитися, і головний герой не міг би вбити цього ворога. А як тільки він, наш головний герой, потрапив у так звану сферу чи тригер, то тоді, відповідно, він зміг вбити ворога. І от, також, якби він знаходився за кілька метрів від ворога, він би його не зміг ніяк підняти. Це також враховано за допомогою квадрата чи сфери. І кинути. Це теж анімація прорахована. І, до речі, той труп, який вже покотився, теж все прописано. Тобто, як бачите, дуже й дуже багато всього пропрацьовано.
От зараз. На цьому комені, що щойно головний герой стрибнув, також там все в нормі. І от, ворог помітив нашого головного героя. Чому? А тому, що він попав в поле зору. Точніше, в той конус, який ми розглядали раніше. От він потрапив в той конус, і ворог почав нервувати.
You won't get away!
І от наш головний герой змінив зброю на кулаки. Це прописано. І, відповідно, карта стала червоною. Так як хтось занервував. Отже, ці всі дії прораховані. І ось ця анімація. І кров. Бризки крові — це також частина системи частинок. І, в свою чергу, анімації. Так, стрибає. І от вздовж оцього скосу даху також там все прораховано, пораховано і прораховано. Тобто дуже і дуже тривалу роботу проробили. От біжить і стає ось тут. Щоб не впасти, все також. Ось навіть на... А, тут же ж команда. Контракт на вбивство. Натисніть Б, щоб прийняти контракт. І так далі. Так. Давайте все дивитись відео не будемо, а то виходить величезний розмір запису. Так, десь тут. Десь в цьому місці. От головного героя помітили. І от меню вибору зброї. Також це просто зображення. І відповідно там свої всілякі штуки. Анімація метання ножів також прописана. Наш головний герой не провалюється через те, що тут, як сказати, тому що тут є куб спеціальний, обмежувальний, який не дозволяє йому провалюватись. Також свого роду тригер. От стріла, до речі, в нього влучила. Так, от він впав. Як бачите, анімація одна за іншою йде. Давайте далі. От, рукопашний бій. Також зброю викинув. Відповідно, в кожній руці там спеціальні штуки є, які дозволяють зброю тримати в руках.
Ось цей стрибок. І от його побачили, тому що купа його героїв, купа ворогів помітили його. Так. Не будемо зациклюватись. От величезний рукопашний бій, купа сцен. Відповідно, анімація кожного гравця, кожного ворога була детально пророблена. Анімація і поведінка перехожих також врахована. Ось плата за... Ні, не плата. Головний герой щось там казав, і до нього щось кажуть. Також звуки відтворюються паралельно. Те, що ми розглядали у розділі фізика, якраз дуже і дуже демонстративно якраз в цій сцені відбувається. Це вже ось камера змінила вид, перемкнулася. Тобто всі дії, які я зараз коментую, всі дії прописані. Можете уявити собі, скільки там коду треба писати. І підсвічування ворогів, а, до речі, підсвічування якраз ворогів — це вже шейдери. Це вже шейдери тут вступають в дію. Так, йдемо далі. Ось оце, ця анімація цікава сама по собі. І оця зі зміною камери. Так, от головний герой вже бігає десь. Знову камера змінює вид. На карті купа об'єктів. Так, і зараз головний герой піде, піде, от скільки. От він потрапив ніби в своєрідний тригер цього натовпу і може злитися з натовпом. І так, ось щойно він пройшов мимо. От, він проходить мимо цих панянок і потрапляє у своєрідну зону або сферу якусь. І от висвічується команда натисніть Y, щоб найняти їх на роботу. От таким чином. Так, він. От підійшов він до магазину, відповідно, також біля магазину реалізований той самий режим, що і біля панянок. І починає щось купувати. Змінюється паралельно зображення. Ось це просто теж зображення, які змінюються. Тут гроші прописані
Another time, then.
і тому подібне.
Так, головне меню. І на цьому наше відео закінчується. Отже, ми побачили на реальному прикладі, як усі механізми вдало злагоджені і вдало працюють. Тобто моделі, 3D-моделі, до них приписані скрипти, точніше шейдери, наклеєні на них текстури. І все це зв'язано між собою скриптами. Отже, десь наша тут от наша модель була. Так. Отже, ми з вами пройшли частину номер 7. Частина номер 8 я вже її обвів, щоб зменшити час. Отже, частина номер 8. Трейлери, відеоролики. Що це таке? Це елементарно. Вводите на Ютубі назву вашої улюбленої гри і дивитесь трейлер. Просто допишете там справа трейлер слово, і вам вискочить купа відео. І відеоролики — це gameplay і так далі. Спеціальне відео. В принципі, їх трейлери, відеоролики застосовують лише в комерційних продуктах, як правило. Далі бета-тестування. Бета-тестування — це таке, це можна сказати, останнє тестування перед виходом гри в серію, чи перед виходом її на прилавки. У бета-тестуванні можуть брати участь вільні гравці, точніше геймери, і вони перевіряють на наявність помилок. Є ще також альфа-тестування. Просто зайдете у пошукову систему і пошукаєте визначення. Тут немає нічого складного. І отже, наш фінальний етап — фініш. Пункт номер 10. Ніби все, гра готова. І можна гратися. Але це не так. Ми з вами розглянули теоретичну частину. Запрошую вас на більш практичну частину. На ній ми розглянемо три головних способи, три головних шляхи, на які можна стати і на основі вивченого нами матеріалу створити вже таки свою власну гру. Отже, до зустрічі!